Всім привіт-привіт, я Аня і тут затишно. Рада вітати вас на своєму каналі. Це відео про заготовки. Я люблю зробити ось такі заготовки в морозилку, щоб полегшити собі, скажімо так, кухонний побут. Тому приєднуйтеся до каналу, залишайте свої відгуки, а ми поїхали робити заготовки.
Мама.
Тато.
Дідо. Кіт. Кіт.
Перці я буду заготовлювати на декілька варіантів. Перший варіант – це для піци. Тому буду нарізати такою дрібною соломкою та вакуумувати. Другий варіант – це буде для салатів або для зупок. Тому буду нарізати кубиком. Також буду вакуумувати, і мені такий варіант дуже підходить. Минулого року я робила тільки для піци, а для зуп я купувала такі заморожені суміші в магазині Дивоціни. Цього року я звернула увагу, що перці були по 61 гривень, потім по 66, і вирішила взяти декілька штук і спростити собі трішечки життя. Ось так я нарізаю для піци, і я дуже люблю піцу з салямі, перцем та помідором. Це просто... Мені можна якогось супер-пупер піцу не давати, зробіть мені таку.
Ще будеш перчика?
Це любов. Трішки ще сиру, звичайно. І класний соус якийсь на томаті. Обожнюю. Також люблю додавати ось такий перчик до рису та бургуру. Це дуже смакує з цими крупами, тому зверніть увагу на такі варіанти також. Обжарити перчик, кукурудзу, наприклад, цибульку, морквочку і додати в бургур. Ще якесь м'яско, наприклад, курочку або ж це машинка. Ілля завжди поруч десь зі мною, навіть якщо ви його не бачите в кадрі. Ми співаємо, ми говоримо, ви вже чули це трішки раніше. Чи робите ви заготовки? Я почала їх робити, до речі, вагітною, тому що хотіла, знову ж таки, полегшити деякий побут в майбутньому, і насправді Це була дуже класна ідея. Я зробила лазанью, я зробила чебуреки, ще різні ось такі заморозки. І насправді приготування їжі не було для мене критичним. Приготування їжі, в принципі, не є для мене критичним. Єдине, що вигадати, що приготувати, буває досить критично, тому що немає натхнення, немає бажання. І ось такі дні, коли немає натхнення і бажання, можна витягнути щось з морозилки. Тому що я з тих людей, які люблять саме домашню їжу. Я не проти там закладів, я не проти заморозок, які продаються в магазинах, але ми завжди маємо розуміти, що це також і фінансова сторона. Такі заморозки в сезон є досить вигідними. Знову ж таки, ці перці були куплені за ціною 66 гривень за кг. Це вигідно. Плюс навіть мати ось такий примітивний вакууматор також виручає саме місцем у морозильній камері. Мені буде цікаво знати, скільки людей також таким методом заготовлюється, тому що я знаю багатьох, хто заготовлюється саме в вигляді консервації. Я люблю деяку консервацію, такі як помідори, огірки, фасолька, також перчики, інколи не всі рецепти мені подобаються, баклажани також не всі, більше гострі рецепти мені подобаються. Я не дуже люблю заготовку кабачків у вигляді консервації, я люблю з'їсти їх свіжими, мені не потрібні вони зимою. Або ж, наприклад, це різноманітні гриби, такі як білі і шампіньйони. А ще, цього року білі нам не світять, на жаль, але я дуже хочу колись піти, щоб, з кимось таким досвідченим по гриби, і щоб знайти лисички. Я не їла їх декілька років, а щось я трішечки боюся купувати їх з рук. Коли хтось невідомий мені ходив по гриби. Якщо це хтось знайомий, наприклад, ходив по гриби, я скоріше візьму ці гриби, ніж куплю десь. Я не знаю, я чомусь цього дуже-дуже боюся. Як ви до цього ставитесь? Чи ходите ви по гриби, чи, справді, як ви заготовлюєтесь на зиму? Мені цікаво дізнатися. Я люблю ось такі відео дивитися, коли хтось розказує, які в нього заготовки, що він закриває, чи готується він взагалі, чи не готується. Взагалі ще до нас їде коробочка з Китаю. Це маленький спойлер. Надіюсь, вона прийде, так, як обіцяється, в перші тижні з жовтня, тому що там дуже багато побутових речей, але також там є деякі речі для заготовки на зиму.
Тому і я хочу зняти відео про те, як ми готуємося до холодної зими, до можливості відключень світла. Ми знаємо, де ми живемо, ми живемо в Україні, і такі речі з руками ми набуваємо. Минулого року я купила офігенний термос, також хочу зняти його в цьому відео і показати саме класні штуки, <laughs> на жаль, які потрібні нам для того, щоб перебути зиму. Тому так, ось помідори. Помідори – це оці домашні, це любов, але я побачила і буду хвалити TikTok, як їх зберегти на зиму. Саме не консервація, а ось так заморозити. Я не маю великої надії, що я їх буду використовувати ще десь, окрім піци, <laughs> тому що я їх заготовлюю саме для піци. Але мені цікаво, як вони пізніше, от якщо їх розмотати з цієї харчової плівки, як вони збережуть свою цілісність. Хто так робив, відгукніться. Мені також цікаво дізнатися. Це я побачила в Тіктоці, тому повторюю. Надіюся, ну, як мінімум, хоча б потім на соус підуть, тому що я ще закрила, я не закрила, я заморозила просто перебиті помідори в морозилку. До речі, покажу вам в кінці відео, що взагалі я ще робила в морозилку. А це, ну так, навіть не на зиму, а просто для користування. Знову ж таки, як покращити собі побут. Тут майже 3 кілограми моркви, і я буду її заготовлювати собі для зуб, для, знову ж таки, різноманітних страв з рису, з булгуру, з гречки, навіть макарону. Завжди можна використати. Ось так моркву почистити, помити, почистити, деяку нарізати. Наприклад, оцю я буду нарізати для розсолів, різноманітних зупок, і кубиком також для зупок. І натирати в двох різних видах: на грубу терку і на дрібну. Моркву я не вакуумую, тому що вона в обіході завжди часто. Це не для якихось там конкретних страв, тому я не буду її вакуумувати, а просто в кульочки позаморожую. Я щось для відео <laughs> не купила зіп-пакети, я банально за них забула. І не знайшла, у мене колись були зіп-пакети, я не знаю, де вони ділися, мені потрібне <laughs> генеральне прибирання в гардеробі складі нашому, але до цього ще трішечки не доходять руки. І по ось так кульочках потрішки заморожую, потім собі дістаю для різноманітних страв. Це також дуже зручно і дуже пришвидшує життя. Я ще хочу зробити так цибульку та буряк. Таку собі борщову заправку по швидкості зробити.
Попереду ще багато-багато різних відео, тому залишайтеся зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, робіть активність, тому що без активності YouTube просто не просуває ці відео, дуже малі охоплення, мало хто їх дивиться. І, відповідно, коли в тебе маленьке охоплення, і знімати трішечки немає такого великого настрою. Тому, будь ласка, підтримайте мене. І, як завжди, підтримуємо своїх. Маленьких донатів не існує. 5, 10, 20 гривень будь-якому фонду, на будь-який збір. Дякую. Ми всі періодично з вами дивимося новини, читаємо різноманітні групи. І ці дні були дуже важкі для України, для Києва, для Одеси і для інших міст. Тому пам'ятаємо, хто ми, звідки ми, і борімося. Дякую за увагу, дякую, що ви зі мною. Я всіх дуже люблю, дуже чекаю на своєму каналі. Діліться своїми лайфхаками, як ви все це переборюєте, як ви тримаєтесь купки. Бо я також намагаюся себе чимось в такі дні зайняти, щоб не думати. І ось мої заготовочки вже чекають, щоб відправитися в морозилку. Що ще я заготовлювала? Я ж казала, це різноманітні ягоди. Тут полуниця, ожина, малина, також трішки вакуумувала, трішки по якихось формочках. Це не все, більша частина і так в морозилці. Ось така фасолька, ми називаємо її шпарагівка. Я не знаю, як вона <laughs> називається по-справжньому. Ну, для нас це завжди була шпарагівка. Я думаю, що вона має якусь трішки іншу назву. Також, звичайно, це був фасолька, вона є вже зварена, до речі, ось ця вакуумована. Гарбуз, як без гарбуза. Обов'язково передивіться ще відео. Всім па-па!